Ще хотів запитати з приводу Донбасу. От вчора знову ж таки з'явилася інформація, що ЗСУ перейшли через Сіверський Дінець і закріпилися вже на, якщо не помиляюся, це населений пункт Озерна. Це там от близько до Слов'янська. Чи можемо ми говорити про те, що і на Донбасі триває такий, ну, запланований наступ? І наскільки це важлива точка і сам факт того, що ЗСУ перейшли через Донець?
Дивіться, ну я рахую, що ситуація принаймні ну, приблизно така. Ми добре знаємо, наша розвідка працює, ми добре знаємо стан російських військ на всіх ділянках будь-якого оперативного напрямку. І якщо у нас є можливість, то ми просто прощупуємо оборону противника. Якщо вона починає просідати, ми починаємо розвивати успіх. Але казати, що ми сьогодні там масштабно перейшли в контрнаступ на якомусь оперативному напрямку, я б не став. Дивіться, наш Генеральний штаб дуже обережно ставиться взагалі до питання, до слова контрнаступ. Да, Американський інститут вивчення війни, він відкрито пише про те, що у нас триває масштабний контрнаступ, особливо на півдні України. Ну, думаю, що ситуація саме така, тому що і кількість військ ми не збільшували, і кількість озброєння ми ще не отримали в той кількості, скільки нам потрібно.